Направляємо ми зазвичай ветеранів війни до санаторіїв Міністерства соціальної політики. Наразі в цьому році, ну, зазвичай це було 4 санаторії: «Перемога» в Києві, «Батьківщина» в Трускавці, «Слава» в Миргороді, «Салют» в місті Одеса. Але, на жаль, через військову агресію ми в цьому році не видавали санаторно-курортні путівки до санаторія <clears throat> «Слави» та до «Перемоги», тому що вони так і не змогли відновити свою роботу. А якщо казати про учасників АТО, то існує певний порядок. В даному випадку для цієї категорії застосовуються тристоронні угоди і, відповідно, тобто нам виділяється кошторис, людина, яка потребує санаторно-курортного лікування, приходить до органу соціального захисту населення, звертається з відповідною заявою, звертається з довідкою, що вона потребує санаторно-курортного лікування, і відповідно до цього вона самостійно, і ми з нашою допомогою, вона знаходить лікувальний заклад, де вона хоче пройти санаторно-курортне лікування. Ми заключаємо тристоронній договор, відповідно до якого ми направляємо її на санаторно-курортне лікування, а потім вже відшкодовуємо кошти закладу за надані послуги. Ну, на жаль, в цьому році не так багато було оздоровлено ветеранів, оскільки переважна більшість військовослужбовців дійсно проходить службу у Збройних силах України. Програма є, програма існує. Якщо люди потребують санаторно-курортного лікування, вони мають можливість звернутися до органів соціального захисту населення, але в той же час, якщо це діючий військовослужбовець, то дана категорія через органи соціального захисту населення не забезпечується санаторно-курортним лікуванням. В даному випадку забезпечення санкуром проводиться або через Міністерство оборони, або через відповідні відомства, до яких вони належать. Це 15 осіб по місту Чернігові, ну, тобто не так вже й багато, як хотілося б, можливо. Ну, до речі, якщо я розглядала би питання санаторно-курортного лікування в певному контексті разом із психологічною реабілітацією, але в цьому році у нас відбулись законодавчі певні зміни, і вони такі досить суттєві. Якщо раніше на психологічну реабілітацію учасники АТО направлялись через органи соціального захисту населення, в цьому році ці функції перебрала на себе Міністерство у справах ветеранів і, відповідно, на психологічну реабілітацію учасників АТО направляє саме Міністерство у справах ветеранів. Ми отримуємо путівки безпосередньо в санаторії Міністерства соціальної політики і направляємо туди. Тобто це може бути особи з інвалідністю, ще внаслідок Другої світової війни, це інші категорії. Ну, тобто вони отримують саме путівки. Якщо ми кажемо про учасників антитерористичної операції, то це вже тристоронні договори. Людина самостійно вибирає заклад, ми перевіряємо його на відповідні умови для проведення санаторного лікування, пишемо туди лист, отримуємо, звісно, з закладу гарантійний лист, що вони приймають особу в такий-то час, і вже потім направляємо на підставі гарантійного листа просто з тристороннім договором, який зі свого боку ми підписали, особа підписала, заклад підписала, і він проходить відповідно вже лікування. Тобто відшкодовуються кошти вже по факту наданих послуг. Якщо казати по психологічній реабілітації, то знову ж таки, все ж таки Міністерство у справах ветеранів займається цим питанням. Отримувачі послуг, до речі, є як учасники бойових дій, так і особи з інвалідністю, так і на період дії військового стану ця норма розповсюджується і на членів сім'ї учасників бойових дій, осіб з інвалідністю. Ну і також члени сімей загиблих також мають право на отримання психологічної реабілітації. Але знову ж таки відповідна ліцензія, відповідні кваліфікаційні вимоги, вони перевіряються Міністерством у справах ветеранів, і в свою чергу ця інформація оприлюднюється на сайті Міністерства у справах ветеранів, і люди вже безпосередньо з цим міністерством звертаються і отримують ці послуги.